Доброго дня, друзі! Хочу цього року започаткувати читання такої книги Кевіна Деянга. Вона називається «Блага звістка, котру ми майже забули». <clears throat> Ця книга, вона ґрунтується на Гейдельбергському катехізисі. Тобто це така книга, яка ставить питання і відповідає в найважливіші питання Біблії. Їх дуже багато, більше ста двадцяти штук цих питань, які ми будемо розглядати протягом всього року, раз на тиждень. <clears throat> І <clears throat> в більшості випадків я буду застосовувати тлумачення саме Кевіна, Кевіна Деянга. Він там пояснює відповіді на ці питання. Але ж в деяких випадках буду додавати свої тлумачення, тому що Кевін Деянг, на нього мав вплив дуже Кальвін, кальвіністичне вчення. А у протестантизмі, ви знаєте, є дуже багато різних напрямків, тому деякі речі будемо коригувати. Але ж в цілому всі ці питання, вони дуже важливі для християн будь-якого напрямку, будь-якого, будь-якої конфесії, тому що <clears throat> саме це ті питання, які порушує Біблія, і питання, які нам, як християнам, дуже важливо знайти на них особисто, кожному з нас, знайти відповіді, щоб будувати своє життя за тими принципами, за тими бажаннями, які, якими Бог бажає бачити наше з вами життя. Тому започатковую таку, <clears throat> такий курс, скажімо так, він буде йти протягом цього року. Раз на тиждень я буду записувати такі відео, ділитися з вами, міркувати будемо разом. Якщо вам буде до вподоби, будь ласка, поділіться. Під кожним відео ви матимете змогу прочитати ці питання. Там будуть записані і питання, і міркування самого Кевіна Деянга та ті е, додатки, що я зможу додати до них. Е, вважаю, що це буде дуже, дуже гарний та важливий час. Е, ще одне питання хочу висвітлити. Взагалі, навіщо потрібен катехізис? Катехізис – це така книга або збірка, по якій дуже зручно, по-перше, навчати дітей, тобто дати дітям пояснення, що таке Біблія, що таке християнське вчення і що таке життя з Христом. По-друге, <clears throat> також навчати новонавернених, тому що в них дуже багато є питань у кожній сфері життя, на які ми з вами не завжди маємо змогу відповісти. <clears throat> Але питання, які підняті, записані в катехізисі, вони здатні вбрати в себе, ну, більшість, скажімо так, більшість, якщо не всі, а, а більшість тих питань, з якими пересічна людина стикається, коли розпочинає свій, свій шлях з Христом, своє християнське життя. Тому <clears throat> Тому хочу записати такий е, цикл таких роликів, якими ви зможете користуватися будь-де, будь-коли, за будь-яких обставин. Тобто, якщо у вас з'являються новонавернені люди, давати їм посилання та разом розбирати ці питання, розглядати, щоб вони самі знаходили із Богом та в Святому Письмі відповіді на ці питання та допомагати іншим людям, багатьом іншим людям зростати в християнській вірі. Чому це дуже важливо, ви знаєте, друзі, тому що Біблія каже нам, що коли примножуються праведники, тоді народ радіє, тоді народ стає щасливим. Тому це один з таких інструментів, яким ми з вами можемо примножувати праведників. Отже, <clears throat> переходимо до читання. Читання цієї книги Кевіна Деянга, яке називається, хвилиночку, «Блага звістка, котру ми, котру ми майже забули». <clears throat> І будемо розбирати. Якщо вам колись здавалося, що зрозуміти Біблію все одно, що пішки досліджувати Америку, це цікаво, але дуже важко і довго, чому б вам не використовувати Гейдельберзький катехизис як карту? Гейдельберг покаже вам як головні пам'ятки, які виявили в Біблії до вас, і вкаже на найважливіші істини нашої віри. Як то кажуть, знов поміняємо метафору, ви можете побачити деталі, стоячи на плечах велетнів. На мій погляд, дуже цікава метафора пізнавати світ, стоячи на плечах велетнів, тому що на плечах велетнів видно набагато більше, ніж ти зможеш побачити з тої позиції, в якої ти знаходишся у своєму житті. І ви краще розглянете Христа, який рятує нас від лиха своєю благодаттю і дарує нам силою Святого Духа бажання жити для Нього. Отже, перша неділя. <clears throat> Будемо розбирати потижнево, понедільно і раз на тиждень розмірковувати над істинами Святого Письма. Йдемо. Питання перше. Яка твоя єдина втіха в житті та смерті? Відповідь. Я не належу собі, а всім тілом і душою в житті і смерті належу моєму вірному Спасителю Ісусу Христу. Він сповна заплатив за всі мої гріхи своєю дорогою кров'ю і повністю звільнив мене від влади диявола. Він зберігає мене так, що все служить моєму спасінню, і жодне волосся не впаде з моєї голови, без волі мого небесного Батька. Я належу Христові, тому що Він своїм Святим Духом дає мені впевненість у вічному житті і щире бажання відтепер жити для Нього. Запитання друге. Що тобі потрібно знати, щоб блаженно жити і померти в тій розраді?
Відповідь. Три істини. Перша – наскільки великі мої гріхи і нещастя. Друга – яким чином мені дається спокута всіх моїх гріхів і порятунок від тяжкого становища. І третя – якою великою має бути моя подяка Богові за таке спокутування. Тобто, <clears throat> це такі запитання, на які дуже важливо знайти особисто кожному, не дивлячись на те, що відповіді вони вже є, біблійні, виважені відповіді, все одно кожна людина повинна знайти свої власні відповіді на ці питання. І далі я прочитаю тлумачення, яке надає Кевін до цих питань. Перше питання найвідоміше у всьому катехізисі. Можливо, більшість віруючих, навіть реформатських церков, чули і знають тільки його. Але навіть якщо так, то це чудове питання і відповідь. За популярністю з ним може зрівнятися хіба що перше питання Вестмінстерського короткого катехізису, яке головне призначення людини – прославляти Бога і радіти йому вічно. Мені доводилося чути, як Гейдельберг критикують за те, що він починається з людини, яка твоя єдина втіха, а не зі слави Божої, як Вестмінстер. Але якщо чіплятися до слів, то можна звинуватити і Вестмінстер. Він починає з того, що ми повинні робити, а не з того, що Христос зробив для нас, як у Гейдельберзі. Насправді, обидва катехізиси починаються правильно. Гейдельберг починається з благодаті, Вестмінстер починається зі слави. Важко уявити два більш ємних слова, які б могли б краще описати головну тему біблійного откровення. Перше питання Гейдельберга сильне словом «єдине». Якби питання звучало «яка твоя втіха?», то відповідь на нього могла б бути цікавою, але надто приземленою. Мене втішає сон, печеньки зі шматочками шоколаду, гарна книга і саундтрек до фільму «Місія». Але катехизис, запитуючи про єдину втіху, ставить набагато глибше питання. Слово «втіха» або «розрада» – це переклад німецького «Trost», яке в свою чергу переклали як «consolatio» у першому латинському виданні катехизи. Німецьке слово «Trost» споріднено англійському «trust» – довіра, а його корінь має значення впевненість і захист. Катехизис запитує, що єдине дає вам справжню втіху і почуття безпеки. Перше питання не тільки ставить тему для всього катехізису, а й запитує про найважливіше в нашому житті, що дає нам сили і життям, і без, е, дає нам сили йти життям і без страху зустріти смерть. Може те, що ми щодня читаємо Біблію, чи не пропускаємо церкву по неділях, жертвуємо бідних, чи зібрали кругленьку суму на пенсію, чи не вчинили жодного великого гріха в житті.
У нашому світі прийнято знаходити втіху у майні, гордості, силі та статусі. Катехиза ж вчить, що наша єдина втіха в тому, що ми не належимо собі. Це несподівана та контркультурна заява. Ми переносимо страждання, розчарування і зустрічаємо смерть і майбутнє життя, не боячись осуду. Не завдяки тому, що ми зробили, чимось володіємо або щось із себе являємо, а завдяки тому, чим ми не володіємо. А саме самими собою. Наголос Гейдельберга на тому, що ми належимо Христу, мабуть, запозичений у Жана Кальвіна. Дуже багато людей вважають, що Кальвін був сухим, безсердечним схоластом, але насправді його серце було переповнене Богом. Тільки послухайте, як б'ється серце Кальвіна в наступних його словах, луна яких звучить у катехизі. Так, ми не належимо собі, і тому наші плани, наміри та обов'язки більше не визначаються нашим розумом та волею. Ми не належимо собі. Тому не будете, не будемо ставити собі за мету пошук того, що потрібно нашому тілу. Ми не належимо собі, тому забудемо, наскільки важливо про себе е, та про те, наскільки можливо про себе та про те, що нас стосується. Ми належимо до Господа, так житимемо і вмиратимемо для Нього. Ми належимо до Господа, так нехай усі наші вчинки спрямовують Його воля і мудрість. Ми належимо Господові, так нехай усе наше життя буде звернене до Нього як єдина мета. Перше питання катехизису формує нашу ідентичність. Перше, що ми повинні знати як християни, це те, що ми належимо Христу, а не собі. <clears throat> Втім, немає великої користі в тому, щоб знати про втіху та радість, але не знати, що потрібно, щоб жити і померти у цих розраді та радості. Належність Христу, а не собі, має на увазі три умови: лихо, благодать і вдячність. Весь катехизис побудований навколо цих трьох ідей. Спочатку ми маємо усвідомити свій гріх. Потім ми повинні зрозуміти спасіння. Нарешті ми розуміємо, як ми освячені для служіння. Усі три ідеї важливі. Якщо ми не усвідомлюємо свого гріха, гріховного лиха, яке має викликати справедливе почуття провини, ми будемо надто впевнені в собі та у своїй здатності творити добро. Ми намагатимемося побудувати Царство Боже на землі. Не можна ігнорувати нашу фундаментальну проблему. Це не погана освіта, не зламані соціальні ліфти, не бідність, а гріх і спричинені ним лиха.
<clears throat> Якщо ж ми не знаємо, як звільнитися від гріха і викликаного ним лиха, а ця свобода дається благодаттю Божою, ми марно намагатимемося виправити і потім, і потім потонемо у розпачі. Нарешті, якщо ми не знаємо, як дякувати Богові і виявляти йому вдячність за звільнення, то будемо приречені на егоїстичне життя, в центрі якого стоїмо ми самі. Але не заради істини, а не лише за одну чи дві ми позбулися багато поганого богослів'я і потворних вірувань. І не пропустіть те, що в цих питаннях і відповідях читається між рядками. Ми призначені для того, щоб жити і померти в радості та розраді. Багато християн позбавлені цього, тому що життя важке, а ми мало розмірковуємо про те, що означає належати Христові. Жити у втішенні або розраді не означає, що Христос позбавляє нас від усіх бід і нещасть. Захар Урсин пояснює, втіха випливає з міркування, в якому ми протиставляємо добре злому і, розмірковуючи над добрим, заспокоюємо свій смуток і терпляче переносимо зле. Іншими словами, втіха полягає в тому, що ми відчуваємо велику радість, яка перевершує наші поточні та очікувані страждання. Суперзручне крісло з м'яким пледом, смачна кава і найкраща їжа при незмінній вазі. Ось так ми уявляємо собі комфортне життя та смерть. Але катехизис пропонує не міщанський комфорт, а справжню втіху. Глибоке, піднесене, насичене і справді солодке. А таку втіху ми здобуваємо тоді, коли визнаємо свій гріх, а не виправдовуємо його, довіряємо іншому, а не собі, живемо, щоб дякувати, а не щоб нам дякували. Це був перший розділ, друзі. Два важливих питання, на які ми спромоглися відповісти. Ще раз наголошу, друзі, що під цим відео буде роздруківка цих питань, цих відповідей, цих міркувань. Тому дуже важливо, щоб ви не просто прослухали та продивилися, але відкрили е- <clears throat> опис до цього відео та самі е- в молитві поміркували над тим, що є насправді найбільшою розрадою у нашому з вами житті. Як назавжди нагадую, друзі, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Обов'язково коментуйте, обов'язково пишіть, діліться своїми враженнями, діліться своїми почуттями та відчуттями, діліться, не соромтеся, це дуже важливо, щоб я міг розуміти, чи дійсно це потрібно вам, чи дійсно це важливі речі, які можуть будувати наше життя і або допомагають нам будувати наше життя з Христом. Добре, друзі, до нових зустрічей, до нових ефірів.